Сьогодні, діти, ми малюємо весняний пейзаж, весняний настрій у техніці тінга-тінга. Я вам пропоную два фони для нашого весняного пейзажу, такий собі весняний настрій. Так, ось зараз ви бачите, ми посередині малюємо сонце. Рекомендую не малювати олівчиком простим, бо потім його дуже важко перекривати. І такими починаємо з жовтого кольору, такими коловими рухами, темніший жовтий я беру. І такими коловими рухами навколо сонця ми проміння малюємо. Беріть побільше фарби, працюємо дуже швидко, щоб не встигало все висохнути. Далі я беру світло-оранжевий колір, потім темніший. Далі я беру насичений оранжевий колір. Щоб не було таких різких переходів від кольору до кольору, повертаємося і проводимо світлим кольором, попереднім кольором проводимо. Ось у нас вийшов такий фон. Ну, ми знаємо, що тінга-тінга – це у нас яскравий фон і чорні силуети. От я взяла лелеку і гілочки дерев. Так, намітила я фарбою чорною. Далі беремо чорну ж таки фарбу і промальовуємо високу траву. Можна промальовувати очерет. Фарби беріть чорної побільше, води поменше, щоб у вас робота була така насичена, чітка, виразна. Виразні були силуети у нас. Так, ось я промальовую. Далі ми промалювали очерет і можна вушними паличками, можна, я ось виготовила з поролону таке пристосування, і наносимо такі квіточки. У нас дерево, яке квітне. Так, наносимо рівномірно, дивимося за композицією. Так. Можна також додати білу фарбу на траву високу. Ось ви бачите, на гілля дерева нашого. Обережно тоненьким пензликом це все робимо.
Так, ну ось так вийшло у мене мій пейзаж. Ви можете аналогічно виконувати, можливі свої варіанти, творчих успіхів вам.